Тобто ви зараз ставите не пропозицію комісії, а пропозицію керівника підприємства. Я так розумію.
Ну вона не міняється.
Тобто це не пропозиція комісії.
Вона не змінюється насамперед. Я хотів би всім пояснити.
Якщо вона не змінює,
Вадим, якщо проєкт відведення чітко зазначить, що це буде 9 сотих, ми винесемо на 9, 9,02, 9,05, 8, 8,1, щоб не було зараз суперечок в питанні того, що хто правий, хто не правий, щоб ми зараз не знімали ці питання, а воно рухалося, я пропоную безконфліктно. Якщо воно буде більше, жодного питання не буде, я думаю, у депутатів.
тоді сенсу нема взагалі було цієї правки.
Ну там накладка ж йшла, ну що ж ти на
Ні, ну почекай, до 10. Одна це теж до 10.
Це созвучно те ж саме, що правда.
Сенсу немає цієї правки зовсім.
0,08.
Захотілося людям.
Не до, а орієнтовною площею 0,08.
Ви утримались?
Ні, ну подожди, ну ти ж чуєш, що... Ні, секунду. Це не пропозиція комісії. Чому пропозиція комісії не ставиться на голосування, а ставиться на голосування інші якісь пропозиції? Спочатку повинна бути пропозиція комісії. Да.
Все інше по тексту, що комісія.
Не создавайте здорово.
Нема заперечень? Це за основу.
Ні.
Це за основу зараз те, що я наголосив.
Пропозиція спочатку комісії голосується, потім інші пропозиції.
Вадик, Вадик, не москалька, не москалька.
Ще.
Ну, я розумію,
Хоча, в принципі, можна і вирубити.
А все, проголосувати за
За основу.
основу і в цілому це ж другий раз. Тепер уже те можна вже не подавати.